Ця криворізька вулиця всіяна розбитим склом, уламками фасадів і дверей. Мешканці пошкоджених будинків оглядають балкони та вікна. Хтось обережно збирає осколки, хтось стоїть прикутий до місця вибуху, не вірячи в те, що сталося. Ворог атакував місто балістичною ракетою. Іскандер М. Влучання в адміністративну будівлю. На жаль, це дуже такий щільний сектор застройки на На зараз 15 багатоповерхів пошкоджено. Причому дві пошкоджено ну досить сильно. І 29 будинків приватного сектору це те, що пошкоджено. Плюс ми відключили на 39 будинках приватного сектору газ, тому що був дуже сильно газ перебитий. Завтра будемо ремонтувати до кінця дня впораємось. Вже розгорнути. Відразу був розгорнутий штаб в найближчій школі. Місцеві розуміють, про що я кажу. Є все, що треба: і плівка, і і рейка, цвяхи, шурупи, і так далі. Тобто зараз допомагаємо людям закрити на ніч будинки і все, що треба. Завтра будемо вже. Займатися заявами на матеріальну допомогу і з тим, щоб ми з міського бюджету виплатили гроші і люди могли відновити свої будівлі у штабі допомоги. Людно криворіжці реєструють звернення на матеріальну допомогу від міста, отримують матеріали для термінового ремонту. Працівники управління праці та соціального захисту населення фіксують потреби жителів і надають необхідну допомогу. Складаємо заяви безпосередньо, які стосуються пошкоджень нерухомого майна мешканців, які зазнали руйнувань внаслідок ракетної атаки, а також видаємо будівельні матеріали з матеріального резерву Криворізької територіальної громади міста Кривого Рогу. Працівники управління праці та соціального захисту населення будуть продовжувати свою роботу, приймати заяви за усіма потребами мешканців, які постраждали до останньої людини за потребою. Також хочу сказати. Дати, що був пішохідний обхід для того, щоб встановити наслідки руйнувань. На місці працювали усі оперативні та комунальні служби. Гуманітарна місія Проліска було задіяно до 20 одиниць техніки. Комунальні бригади відновлюють пошкоджену інфраструктуру. Допомогу мешканцям надають і волонтери ГО «Вікінг». Прибули одразу після прильоту на місце, одразу евакуювали поранених та надавали допомогу. А зараз вже після повторного пуску на нас також ми допомагали людям. Тут була одна постраждала. А зараз будемо працювати на штабі допомоги від центрального міського району. Будемо допомагати збивати на людям, бо бо вже зима холодно. Якби будемо всім допомагати. Окрім житлових будинків, постраждав і фітнес-клуб, розташований близько до епіцентру. Директорка звернулася до штабу допомоги за матеріалами та консультацією. Вечір було дуже багато клієнтів. Якраз всі сходяться, всі працювали, всі були на робочих місцях, але сталося так, що пролунав вибух. По можливості, якщо хто встиг спустились до нас в укриття. Ніхто з клієнтів, слава Богу, не постраждав. Ну але саме сама будівля постраждала досить сильно. Немає майже ні одного вцілілого вікна деяке обладнання постраждало. От, прийшли отримати матеріали для того, щоб якомога швидше від, відновити свою роботу. Завтра працювати, на жаль, не будемо. Будемо приводити до ладу, все і вже післязавтра запустимо роботу. Надія Васильівна, мешканка постраждалого будинку. Каже, сподівається впоратися з хаосом у квартирі з підтримкою міста. Прийшла з лікарні і відпочивала в лікарні, бо я лежу в лікарні. Оце таке. І вона бабахнула, прийшла на кухні. Все, настріч розкрита у кімнаті теж настіж одкрита, повиривало шурупи, повиривало все. І от і все приплили. Прийшла, оформила, щоб вже що -то робили, щоб закрити окна чи що там робити. Возьму ось пленку, возьму шурупи, попрошу сусідів. А що робити? Два хлопці мене два на війні. Я сама. Від ракетного удару по місту постраждали шестеро людей. Серед них трирічна дитина. До нас доставлені четверо громадян. З них один важкий, ми його прооперували, Там множені поранення осколкові з проникненням в порожнення тіла, ну, у, у, у нього є відносно, відносно є позитивна динаміка. Другі середньої тяжкості.